Я вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. За декілька днів 2014 рік стане надбанням історії. Незважаючи на те, що цей рік був дуже складним для нашої країни, тим не менш українські та миколаївські спортсмени зуміли гідно представити нашу батьківщину на різноманітних спортивних міжнародних змаганнях. Позавчора в Миколаївській обласній державній адміністрації відбулася церемонія нагородження найкращих спортсменів Миколаївської області 2014 року. Як це було, ми дізнаємось з нашого першого сюжету. Незважаючи на дуже складний час, який переживає наша держава, стара добра традиція нагородження кращих з кращих спортсменів корабельного краю за підсумками року, що добігає завершення, залишається незмінною.
Дійсно можна говорити про наше місто, про область, як про область спортивної слави, тому що і видатні перемоги, і Паралімпійські ігри, і чемпіонати України, і чемпіонати світу. Ми маємо і медалістів, і призерів.
2014 рік для миколаївських спортсменів був дуже вдалим. На чемпіонатах світу та Європи вони вибороли 15 золотих, 26 срібних та 25 бронзових нагород. Окремо треба відзначити біатлоніста та лижника Максима Ярового, який на зимових Паралімпійських іграх у Сочі завоював 2 срібні та 1 бронзову нагороду. 11 наших земляків виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. А зараз про головне. Понад 9 років на світовому жіночому спортивному Олімпі яскраво сяють дві миколаївські спортивні зірки – шаблістка Ольга Харлан та стрибунка у воду Олена Федорова. І вкотре у номінації «Найкраща спортсменка року» славетна мушкетерка зуміла залишити свою головну суперницю позаду.
Каждый год я попадаю в номинацию. К сожалению, да, я не лучшая, но, конечно, у меня достойные соперники. Самые мои лучшие моменты – это чемпионат Европы, где мы стали с моей напарницей Анной Письменской третье место, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива.
У номінації «Найкращий спортсмен року» перемогу святкував фристайліст Олександр Абраменко, який обійшов зіркового стрибуна у воду Іллю Квашу.
Головним стартом були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат.
зайнявши шосте місце.
В інших номінаціях кращими визнаний представник гирьового спорту Володимир Чабанов, каратистка Анастасія Римбалович, чемпіон-паралімпієць Максим Яровий та його наставник Олександр Васютинський, веслувальник-академіст Антон Бондаренко і ветеран спорту важкоатлет Юрій Лагунов.
Все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів.
Разом зі спортсменами та тренерами свої відзнаки здобули і організатори спортивних заходів, а також спонсори та меценати спортивного руху Миколаївської області. Більш докладно про підсумки спортивного 2014 року ми поговоримо з начальником відділу з фізичної культури та спорту Миколаївської обласної державної адміністрації Олександром Садовським. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Отже, давайте згадаємо найкращі спортивні миттєвості року і найбільше досягнення наших спортсменів. Розпочнемо з минулої зими, коли були і Паралімпійські ігри, і наші фристайлісти також здобули чимало перемог.
Ну, дійсно, розпочався рік Паралімпійськими іграми, хоча і всі знаємо, як підготовка до них велася, і взагалі було під питанням участь нашої команди в цих заходах, але все-таки здоровий глузд взяв гору, і наші спортсмени були відправлені в Сочі, де і здобули дуже високі нагороди, в тому числі і наш Максим Яровий. Хоча і Миколаївщина, буває такі зими, що ми і не бачимо взагалі снігу, ми південна область, але вже на протязі багатьох років, ну, мабуть, не помилюся, якщо скажу, на протязі 15 років ми являємось представниками в зимових видах спорту. Це такий вид спорту, як фрістайл. А на цих Паралімпійських іграх ми вперше делегували на такий великий всесвітній форум нашого паралімпійця Максима Ярового, і він здобув 3 нагороди в лижних гонках та в біатлоні.
Олександре, я вас трошки приб'ю. Скажіть, будь ласка, а де взагалі тренується Максим? Адже у нас і снігу то нема.
Ну, по-перше, сьогодні новітні технології дозволяють тренуватися і на лижах, на колесах, так сказати. Ну, а взагалі вся підготовка проводиться або в Закарпатті, або за кордоном. Точно так же і тренуються наші фрістайлісти. Вся підготовка практично відбувається в Західній Україні і за кордоном, тому що бази, які навіть сьогодні ми маємо унікальну базу з фрістайлу, вишка для фрістайлу, стрибків в воду, але вона в аварійному стані і вже багато років вона не функціонує, наші спортсмени не мають можливості готуватися.
Тепер давайте згадаємо про перемоги Олександра Абраменка, інших наших фристайлістів, які також добре попрацювали цього року.
Олександр Абраменко – талановитий молодий спортсмен, який приймав участь на минулих зимових Олімпійських іграх. Весь час він є лідером сьогодні і на участі в етапах Кубку світу, в чемпіонатах світу. На зимових Олімпійських іграх він здобув шосте місце. Це дуже високе місце для людини, яка ще в цьому молодому віці. Ми маємо втрати в цьому виді спорту. Закінчила свою спортивну кар'єру Ольга Волкова. Ми сподівалися все-таки, що вона буде продовжувати тренуватися. Ми знаємо, що вона мала великі проблеми з здоров'ям, викарабкалася з цієї ситуації, але так склалося, що на рівні держави виникла у нас проблема. Виникла проблема з державним тренером, виникла проблема з головним тренером. Просто людину обманули, і вона не змогла, знаєте, знайти, вона знайшла собі сили повернутися після такої важкої хвороби в спорт, але не знайшла в собі сили боротися з цією бюрократичною машиною, яка багато, багато спортсменів, талановитих спортсменів, які ще не показали свій найкращий результат, закінчити свою спортивну кар'єру достроково. Є у нас,
А ми знаємо, що Ольга дуже багато медалей вибрала на етапах Кубку світу.
вона була призеркою чемпіонату світу.
Вона була переможницею деяких етапів Кубку світу. І так з цією дівчиною зробили так негарно це все.
Несправедливо, несправедливо. І ми боролися за неї, але, знаєте, проти лома нет прийому. Тому і ми не змогли відстояти інтереси нашої області. Я рахую, що це втратила не лише Миколаївщина, це втратив весь український фрістайл. Є у нас молоді спортсмени, які підростають. Поздерко. Ми сподіваємося, що він найближчим часом також війде до десятки кращих спортсменів світу. Ну і Саша Абраменко – це, ну, також видатний спортсмен, який ще не показав свій кращий результат. Ми надіємося на нього.
Звичайно, тим більше приємно, що Саша став переможцем номінації «Найкращий спортсмен області». Вперше, до речі.
А то все Ілля Кваша, так і Ілля Кваша. Ну, це Ілля також, він гідний цього звання, але Саша цьогоріч.
Це питання спірне взагалі, тому, ну, але більшість було проголосовано за Сашу і надали йому перевагу.
Ще приємно, що такі хлопці у нас, такі спортсмени, Ілля Кваша, Абраменко, інші наші видатні спортсмени. А зараз давайте перейдемо до інших видів спорту олімпійських. І ми знаємо, що чергове нас порадував своїми перемогами заслужений майстер спорту, одна з найкращих шаблісток світу Ольга Харлан. Олександра, що скажете з приводу виступів Ольги Харлан?
Ольга Харлан. А що? Знаєте, з приводу виступів Ольги можна говорити дуже багато, але взагалі вона сама про себе говорить, її результати говорять про себе. Тому що це дійсно видатна спортсменка, краща спортсменка, яка була, ну, взагалі з фехтування і в Миколаївській області, і в Україні, мабуть, в цілому. Молода, зовсім молода, вона стала олімпійською чемпіонкою. Вона сьогодні є лідером не лише миколаївського виду, але і світового. Вона тягне за собою всю збірну. Вона надихає на заняття спортом багато молодих дітей, молодих людей, які приходять займатися цим видом в школу лише завдяки тому, що вони знають, що є у нас Ольга. Сьогодні у нас є і молоді підростаючі спортсмени. У нас є призер чемпіонату світу, який також зовсім юний ще спортсмен.
Ви про шаблю чи про фехтування взагалі?
Про фехтування взагалі. І сьогодні багато, багато спортсменів від Миколаївщини входять до складу збірної команди України і також показують свої результати, дуже високі результати.
Олександра, ну і вкотре нас порадували наші стрибуни у воду.
Ну, і
Ілля Кваша, Олена Федорова.
Колодій.
Скільки років вони тримаються на спортивному Олімпі і продовжують, гідно продовжують представляти нашу батьківщину.
Знаєте, наші спортсмени здобувають результати не завдяки там чомусь, а всупереч всьому. Як готуються наші стрибуни в воду, ми дуже чудово знаємо. У нас періодично виникають проблеми в підготовці цього виду спорту. У нас єдиний басейн в області Водолій, який може приймати в своїх стінах любі заходи, навіть світового рівня, він сьогодні
В занедбаному стані, скажімо так.
Він не в занедбаному стані, він в дуже чудовому стані. Але той фінансовий ресурс, який ми сьогодні можемо виділити, орендуючи цей басейн, це дуже низький ресурс.
Можливо, я трошечки не так висказався. Саме з фінансової точки зору він, як кажуть, не дуже в доброму стані, адже треба ж багато коштів, а це приватна власність, на жаль.
З фінансової точки, так.
І керує цією власністю господар, який живе в Москві, на жаль.
Ви знаєте, я погано на сьогоднішній день про керівників цього закладу нічого сказати не можу, тому що вони роблять багато для того, щоб наші спортсмени займалися. Ті кошти, які ми перераховуємо з обласного бюджету на те, щоб наші спортсмени могли займатися, це маленька капля від того, що які затрати сьогодні несе власник або директор цього комплексу. Люди завжди йдуть нам на зустріч, люди завжди допомагають в проведенні заходів. Там готуються не лише у нас стрибуни в воду, там готуються у нас і плавці, і паралімпійська збірна наша готується, і такі видатні спортсмени, як плавці, інваліди, які здобувають результати найвищого гатунку і на Паралімпійських іграх, і на чемпіонатах світу. Там багато людей сьогодні займається в цьому басейні. Більше 400 дітей тренуються в стінах цього басейну. Буквально нещодавно була така проблема по відключенню електроенергії, і ми бачили, що і обласна адміністрація, і депутатський корпус дуже активно приймали участь в тому, щоб вирішити цю проблему. Було вирішено питання про проплату боргів, які склалися через казначейські рахунки. Велися переговори з представниками бізнесу про те, щоб укласти договори про соціальне партнерство і саме про те, щоб виділялись кошти на проплату басейну. Я думаю, що це питання буде вирішено. Сьогодні наші спортсмени тренуються. Ми дуже вдячні людям, які до цього приклали свої зусилля.
Звичайно, це добре, що допомагає і обласна, і міська влада. Віримо в те, що завдяки цьому і будуть виховуватись видатні плавці, видатні стрибуни у воду. Олександр, давайте згадаємо і спортсменів, які приносили нагороди на світових та європейських першостях інших олімпійських видах спорту. Стисло згадаємо.
Ви знаєте, нам дуже приємно, що у нас не лише, от як ми розмовляємо, що є фехтування, є у нас стрибки в воду, у нас дуже сильна легкоатлетична школа, і завжди у нас стрибки в висоту це
Пріоритетний вид.
Так. Є у нас такі види спорту, як боротьба греко-римська, і нас дуже приємно здивували наші молоді спортсмени, Жабський, який був другим на чемпіонаті світу, і це спортсмен, в якого велике дуже майбутнє. Це у нас веслування академічне, це веслування байдарка і каноє, стрибки на батуті. Зараз у них є спад, для цього є і об'єктивні, і суб'єктивні причини, але ми сподіваємося, що все-таки наш батут вийде на той рівень, який був зовсім ще нещодавно. Це і велосипедний спорт. Дуже активно сьогодні розвиваються і неолімпійські види спорту, і багато нагород саме з неолімпійських видів спорту ми отримуємо з чемпіонатів світу та Європи.
Олександр, зараз я пропоную і вам, і нашим телеглядачам згадати всіх миколаївських олімпійців, які приносили олімпійські нагороди нашому місту у різні часи. Сюжет саме про це. Миколаїв – знане спортивне місто. В корабельній столиці України вихована величезна кількість спортсменів міжнародного класу. Ми пишаємось своїми земляками, чемпіонами Олімпійських ігор. Цей титул в різні роки виборювало п'ятеро миколаївських спортсменів. Іван Богдан, класична боротьба, Римські Олімпійські ігри 1960 року, Віктор Погановський, кінний спорт, Московські Олімпійські ігри 1980 року, Юрій Нікітін, стрибки на батуті, Афінські Олімпійські ігри 2004 року, Ольга Харлан та Олена Хомрова, фехтування на шаблях, Пекінські Олімпійські ігри 2008 року. Ольга Харлан також має у своїй медальній колекції особисту бронзову нагороду Лондонських Олімпійських ігор 2012 року. Наші земляки Антоніна Пустовіт, Сергій Білоущенко та Тетяна Колеснікова виборювали срібні та бронзові олімпійські медалі в академічному веслуванні. Срібло також в активі Оксани Цигульової, яка відкрила відлік українським олімпійським нагородам у стрибках на батуті. На бронзовий олімпійський п'єдестал пошани піднімались дві видатні миколаївські легкоатлетки – стрибунка у висоту Інга Бабакова та Вікторія Стьопіна, а також стрибун у воду Ілля Кваша та борець вільного стилю Тарас Дацько. Звичайно, тріумф на Олімпійських іграх завжди був і залишається найбільшим спортивним досягненням на землі. Але завоювати місце на п'єдесталі пошани чи то світового, чи то континентального чемпіонату також дуже почесно. Чимало вихованців миколаївського спорту ставали переможцями та призерами чемпіонатів світу та Європи. Всі вони, як і вище згадані володарі олімпійських медалей, творили і продовжують творити славетну історію миколаївського спорту, яка триватиме доти, доки існує сам спорт і доки вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та їх наставники матимуть бажання стати кращими з кращих.
Олександре, 2014 рік також був роком других юнацьких Олімпійських ігор, які відбулись у китайському місті Нанкіні. Миколаїв на цих змаганнях представляв єдиний спортсмен, бадмінтоніст Руслан Сарсекенов. Що скажете про виступ цього хлопця, адже він виборов історичну для бадмінтона ліцензію. Це перша бадмінтонна ліцензія миколаївських спортсменів на участь в Олімпійських іграх.
Знаєте, про бадмінтон також можна розмовляти дуже багато. Ну, але результати кажуть самі за себе. У нас на сьогоднішній день дійсно єдиним представником на других Олімпійських іграх юнацьких був представник з бадмінтону. І Руслан посів гідне місце, дев'яте, ну, але, мабуть, найважче було пробитися на ці Олімпійські ігри, тому що сито було таке, що багато видатних спортсменів, які були в рейтингу і набагато вище, ніж Руслан, не змогли потрапити на ці змагання. Юля Казарінова, вона цього року була у нас п'ятою на чемпіонаті Європи. Це також дуже високий результат, вважаючи на те, що Україна не є бадмінтонною державою. І саме розвиток миколаївського бадмінтону сьогодні заставляє краще і більш напружено рухатися саму державу в цьому напрямку, тому що раніше цей вид спорту розвивався в Харкові, в Дніпропетровську. Сьогодні ми конкуруємо на рівні з такими великими містами, областями, як Харківська і Дніпропетровська. І дуже зачасту ми в них, мабуть, перемагаємо більше, ніж вони у нас.
Мені, як колишньому одному з... Я також був декілька разів призером чемпіонату України у свої роки, і мені приємно, що ці хлопці, ті дівчата, вони продовжують славні традиції, доволі славні, хоча ви кажете, Миколаїв не бадмінтонне місто, все ж таки бадмінтон завжди тут був, і мені приємно, що традиції продовжуються.
Ну, сьогодні в бадмінтоні в Миколаєві працює всього-навсього 5 тренерів.
А якщо брати Дніпропетровську область, то в них в десятки разів більше, ніж у нас. Тому я вважаю, що ці люди, які займаються цим видом спорту, вони гідні тих перемог, які приносять наші спортсмени.
Звичайно. Олександре, тепер давайте згадаємо перемоги спортсменів неолімпійських видів спорту, адже вони також славлять нашу країну і наше місто.
Як я вже сказав, у нас дуже активно розвиваються неолімпійські види спорту. У нас дуже багато нагород з чемпіонатів світу, Європи з неолімпійських видів спорту. І займаються, мабуть, неолімпійськими видами спорту людей не менше, ніж олімпійськими. І дуже мені інколи буває дуже неприємно, коли кажуть, та що ж там, яка там нагорода, це ж не олімпійський вид спорту. Але медаль любого гатунку на світових першостях, вона дуже важка для здобуття, незважаючи на те, олімпійський це вид спорту чи не олімпійський, тому що конкуренція в неолімпійських видах спорту зачасту буває більша, ніж в олімпійських видах. А відношення до них чомусь ставлення гірше, ніж до олімпійських. Ці люди, які займаються неолімпійськими видами, вони працюють не менше, ніж олімпійці.
Давайте згадаємо кращих з кращих.
Умови це і наші сумоїсти, це і наші рукопашники, це і наші каратисти, це наші
Кікбоксери, мабуть.
кікбоксери, самбісти, це люди, які...
І стендова стрільба у нас є.
Стендова стрільба – це олімпійський вид спорту, тому ми за них...
Вибачте, трошечки помилився.
Так. Ну, сьогодні важко всіх перерахувати, я не хочу образити тих, кого я не назвав, але, знаєте, ці люди, які я вже не один раз казав, що якщо сьогодні поставити на один щабель з тим відношенням, яке мають олімпійські види спорту і неолімпійські, я маю на увазі фінансування, то через рік олімпійські види спорту вимруть, а не олімпійські будуть жити, тому що вони навчилися самі себе окуплювати, самі собі пробувати шлях у майбутнє. Вони не чекають від когось допомоги, вони самі знають, що треба робити.
Олександре, ну і звичайно, треба нам згадати і дитячий спорт, адже саме з дитячого спорту виходять майбутні чемпіони Європи, світу та Олімпійських ігор. Скільки дитячо-юнацьких спортивних шкіл працює? Хто готує майбутніх чемпіонів?
Миколаївщина дійсно, і її унікальність є в тому, що найбільше шкіл це у нас в Миколаївщині. Якщо брати областя нашого рівню, то ми являємося лідерами. У нас 58 дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ну і проблема у нас також виникає саме із-за того, що багато дитячо-юнацьких спортивних шкіл і фінансування всім розділяється одинаково на одного мешканця області. Тому і, скажімо так, і унікальність, і проблема наша саме із-за того, що у нас дуже багато шкіл. Але якщо взяти для порівняння Івано-Франківську область і Миколаївську, де населення практично одинакове, а шкіл у нас в два рази більше, то результати у нас в десятки разів краще, ніж в Івано-Франківській області. Ми сьогодні являємося лідерами в своїй групі областей. Ми сьогодні являємося шостими в Україні. Ми позаду залишаємо такі потужні області, як Одеська область, Запорізька, Луганська, Київська. Це, мабуть, говорить про те, що правильно було прийнято рішення колись давно, що було збережена мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У нас є сьогодні працює в області дві школи вищої спортивної майстерності. У нас є два центри олімпійської підготовки. У нас є училище фізичної культури і спорту. У нас працює, скажімо так, система від набору дітей до спортсменів, до підготовки спортсменів в найвищого рівня. Тому Миколаївщина славиться своїми спортсменами.
Звичайно, ми будемо сподіватися, що і надалі наші дитячо-юнацькі школи будуть виховувати майбутніх чемпіонів, а ми будемо вболівати за це і будемо, звичайно, робити репортажі, газетні статті, адже треба популяризувати спорт, і ми, як журналісти, це будемо робити і надалі.
Я сподіваюся, що ми будемо не лише олімпійські види спорту розвивати, а й олімпійські. І ми сьогодні маємо нашу шахо-шашечну школу, яка виховала чемпіона світу. Це вперше в Миколаївщині Олександр Бортник.
Олександра Бортника.
І нам дуже приємно, що ця дитина виросла якраз в обласній шахо-шашечній школі.
Ви знаєте, Олександре, час нашого ефіру він вже добігає завершення. Ми не зуміли, не встигли розповісти про все, що хотіли.
Не встигли.
Ми не поговорили про муніципальний футбольний клуб Миколаїв, про муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв, про гандбольний клуб «Реал», який виступає у Суперлізі жіночій. Ми, можливо, хтось зараз дивиться і думає, що ж ви так не встигли, але, на жаль, ми не можемо все встигнути, і ми вибачаємось перед тими, хто не почув того, чого хотів почути. На жаль, час нашого ефіру добігає завершення. В останній програмі 2014 року ми підсумували стан миколаївського спорту, і в цьому нам допоміг начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Садовський. Дякую вам, Олександр, за участь в нашій програмі. Також дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що ви весь цей рік були разом з нами. Залишайтесь з нами і в новому 2015 році. До зустрічі. Бажаємо вам лише успіхів, лише щастя у новому році і оптимізму. Ми переможемо.